Машенька, доброго дня!
Доброго дня.
Вітаю тебе на моєму відеоуроці. Я роблю запис для того, щоб показати, як ми працюємо. Давай перевіримо, що у тебе є. Аркуші кольорові є у тебе? Є.
Так.
Аркуш для листівочки підготували формату А п'ять. Єсть. Хорошо. Єсть. Далі олівець простий, гумочка теж є. Є.
Я.
Фломастери є, клей П В А теж є. Ну, давай приступимо. І саме головне, працюємо ми сьогодні ось таким шаблончиком. Його розмір дванадцять на шість з половиною. Цей розмір відповідає, ось, бачиш, ведмедик, якого ми будемо вирізати, ось він тут. Да? Не ви-, тільки не вистачає вуха, ми домалюємо, лапки домалюємо і домалюємо юбочку. Єсть. Які дії ми зараз з тобою виконуємо? Це тільки прямокутник, він тільки нам допомагає. Цей прямокутник нам потрібно скруглити. І для того, щоб форма була симетрична, ми зробимо ось що. Складаємо навпіл, складаємо навпіл і зверху, зверху скругли ось такий просто куточок, якби ти скругляєш, сильно не потрібно. Лінія дуга має, має бути така плавна. Єсть, покажи. Е, я б чуть-чуть закруглила, більш закругли. Ти занадто рівну лінію намалювала. Єсть, показуй. Угу. Так, пробуємо. І тепер відрізаємо. Так, а я ножиці не приготувала. І по лінії ми відрізаємо. Для того, щоб предмет наш був симетричним, ми складали. Розкривай. Розкривай.
Єсть. А тепер дивись, що ми будемо робити. Ось я вже один варіант намалювала. Прикладаєш на аркуш кольоровий. На аркуш кольоровий твого ведмедика. Зараз я опускаю камеру, щоб тобі було видно, що я роблю. Ось так, мабуть. По-перше, я, е, ти аркуш, на, аркуш А п'ять розрізаний у тебе навпіл, щоб він був вже як, як листівочка. Аркуш твій. І складений. Ми завдяки розміру аркуша будемо перевіряти висоту нашого ведмедика. Машенька, приготуй, будь ласка, цей аркуш, на якому ти будеш робити е, листівочку. Єсть. Вже він складений, Маш? Єсть. Все, хорошо. Тобто клади поруч, поруч, ось твій шаблончик. І бачиш, шаблончик, якраз тут залишається місце. Внизу будуть лапки, а вверху вушка. Получається так, впритул до, до краю він буде. Бачиш, да? І поруч поклади з собою цей аркуш, щоб ти не зробила е, занадто великий розмір. Тобто, що ми робимо? Приклали, обводимо, обводимо шаблончик, обвели, прибрали. Ти ще нічого не вирізаєш, ти мені ще не показала. Ножиці поклади. Ти тільки шаблончик намалювала. Да, Маша, цього замало. Поклади. Дивись, це шаблончик, який нам допомагає зрозуміти основну форму. Тепер ми домальовуємо вушка. Вушка скруглені, невеликі. Тут же ти домальовуєш. Тобі видно на екрані, що я роблю, да? Так, вушка ти домалювала. І знову ж таки порівнюєш з розміром листівочки. І внизу домальовуємо лапки. Лапки ведмедику, щоб він помістився тут.
Єсть. Тепер дивись, у мене це ведмедик-дівчинка. Дівчинка, тому що намальована юбочка. Ось цю фігурку, яку ти обвела шаблончик, розділи її навпіл. Це буде талія у ведмедика. Навпіл розділи, навіть ось так складаєш якби шаблончик навпіл, це і є половина. І є половина, і приклади, подивись, де ця половина, або на око розділи. І домальовуєш юбочку, це так, такий якби конус розширюється, да? Донизу. Я, знаєш, вже стільки цих юбочок намалювала, і мені дуже хочеться штанішки намалювати, тому я зроблю шортики для свого ведмедика. Єсть. Одразу можна намалювати носик у ведмедика. Знову ж таки, шукаємо середину, не сильно низько, не сильно високо. І дивись, у нас у ведмедика ще буде сердечко в руках. Да? Він буде сердечко тримати, тому тут треба місце залишити для сердечка, не малюй його тут. Ну, приблизно буде ось тут сердечко. І малюємо носик. Малюємо носик. Зараз я покажу тобі на чорно-білому варіанті. Ось подивись, будь ласка. Давай, змальовуй, змальовуй, поки я тримаю. Тобто ось це приблизне розташування сердечка. Над сердечком буде така ось посмішка, носик і дві крапочки – це очі. Єсть? Получилось? Получилось. А ще на майбутнє вам хочу сказати, що є очі, ось такі, скажімо, штучні, вони бувають різні, ось там, де зрачки, такі як живі.
Їх можна теж використовувати в своїй роботі, в листівочках. Це дуже-дуже цікаво і гарно. Получається, очі як живі. Так, тепер дивись, на даному етапі можна розмалювати носик, взяти чорний фломастер, наприклад, замалювати носик, очі, посмішку, вушка. Єсть. А, штанішки. Смотри, у мене штанішки, а у тебе юбочка. Візерунок на юбочці можеш намалювати, а я штанішки малюю. Візеруночки там які, які придумаєш, такі і буде. Ой, мені хочеться в горохи намалювати. Щоб в горохах був. Можна не горохи, а сердечки, знаєте, як підтримати тему нашу листівочку. І так далі. У вас є можливість камеру вниз опустити, щоб я бачила?
Ага, о, о, супер, супер. Е, Маша, обов'язково міряй, щоб лапки були не занадто довгі, щоб помістилися е, в твою листівочку. Тобто аркуш складений, ти поруч прикладай. І навіть можна зверху накрити, щоб ти бачила, що не виглядають лапки знизу. Бо дуже шкода потім буде. Ось, бачиш лапки, які довгі? Угу. Подивись, можна лінію юбочки підняти, підняти лінію юбочки і лапки внизу домалювати. Так, ну що, Маша, з розміром розібралася?
Угу, хорошо. Давай зробимо ось що. Давай виріжемо ведмедя, виріжемо, а потім е, приклеїмо і будемо продовжувати прикрашати його. Добре? Давай, вирізаємо по лініям. Зараз ведмедик поки що без лапок, але ми потім лапки зробимо.
Так, хорошо, получилося. Тепер прикладай на свою листівочку. Прикладай. Поміщається? Все добре? Окей. Дивись, тут не вистачає лапок. Для лапок, лапки у нас будуть об'ємні, ось вони, подивись, вони такі не повністю приклеєні будуть. Для лапок потрібно вирізати дві полосочки, е, ну, приблизно ширина півтора сантиметра, а довжина десь шість сантиметрів. Я, допустим, взяла, просто у мене була полосочка, я її приблизно е, рівненько зробила, навпіл розрізала, і це буде у мене дві лапки.
Є, склали ми їх вдвоє, вдвоє, і можна закруглити верх, просто края закруглити, як у лапок. Просто ось цей верх закруглити злегка ножицями. Угу. Можна олівцем спочатку, потім ножицями. Машенька, ти там сильно не старайся, все одно лапка буде захована під е, сердечко. Там сильно і не буде видно, наскільки рівно, наскільки ні. Так, є. Тепер що ми робимо? Ми, ось у нас є ведмедик, потім ми його можемо більше оздобити, прикрасити. Ага, ти ще не, не дорізала. Зараз давай ручки відклади і будемо наклеювати ведмедика. Ведмедика перевертаєш спиною до себе, прибери не на цьому, не на, е, да, не на папері. Я люблю клей П В А. У вас, я дивлюсь, клей олівець. Дивіться, наносити клей до краю близько. Я, наприклад, крапаю крапочки, ось такі невеличкі крапочки, не доходячи до краю, ви наносите клей своїм клеєм. Угу. Посередині не треба нічого крапати, достатньо і так буде триматися.
Єсть. Тепер перевертаємо ближче до себе папірець, на якому ти будеш клеїти. І давай лапки знизу спочатку. Лапки поставила, лапки поставила внизу. Тримаєш за лапки і кладеш ведмедика. Поки клей ще не сильно схватився, можна трошки здвинути. Розглажуємо. Єсть. І ось дивіться, дві лапки збоку. Поки не сильно склеїлося, ми знаходимо їм місце під ведмедиком. Ось десь приблизно посередині. Ось він у мене такий. Потім він буде тримати сердечко, ми заправимо під сердечко. Так, я бачу, Маша, я бачу. І продовжуємо оздоблювати ведмедика.